Проблеми різні у всіх регіонах, у прифронтових регіонах, центральних, західних регіонах, але саме доля сьогодні нашої держави вирішується у прифронтових регіонах. Хочу подякувати всім громадам Запорізької області, які присутні сьогодні в залі, які чітко розділяють проблеми Запорізького регіону. І для нас основна проблема і вся наша робота, 30% нашої спільної роботи – це підтримка Запорізького фронту і військових саме на Запорізькій лінії фронту. У нас є унікальний досвід, коли було створено єдиний оборонний фонд Запорізької області, який сьогодні вже налічує більш ніж 3 мільярди гривень. І саме ці 3 мільярди гривень були направлені різним підрозділам, більш ніж 150 підрозділів саме на Запорізькому лінії фронту. Також повністю розділяю всі ті проблеми і потреби, що можна наступний слайд, які сьогодні говорили колеги. І, звичайно, всі ми готуємося до надскладної зими. І раніше Запорізька область було центром генерації нашої держави. На сьогоднішній день ми так само дотаційний регіон в частині енергетики, як і велика кількість прифронтових районів, але тим не менше ми дуже сподіваємося, що та розгалужена система генерації, яка була побудована, вона спрацює і наші мешканці будуть менше відчувати нестачу електроенергії. Що стосується освіти, то, звичайно, це пріоритет для нашої роботи. І наші досягнення – це 35 тисяч учнів щодня ходять до школи офлайн, до наших укриттів. І це точно прорив, тому що ще півтора року тому це було лише 11 тисяч учнів. Звичайно, в Запорізькій області сьогодні проживає більш ніж 800 тисяч мешканців. І вони так само хворіють, так само споживають ці послуги. І в 20 кілометрах від лінії фронту ми робимо надскладні операції з трансплантації органів, які вже в цьому році зробили 13 операцій, тож 13 людям, сім'ям ми подарували надію. Звичайно, також виклики трохи менше, скоріше, ніж в Харкова, це виклики відбудови, але ті самі проблеми з переселенцями, які є в нас, точно є і у всіх прифронтових громад. Третина, точніше, четверта частина населення Запорізької області – це переселенці, які точно вимагають підтримки, і ми маємо їм це дати. Тому я думаю, що сьогодні є вкрай важливим об'єднати всі наші зусилля для того, щоб вирішити проблеми і економіки, і бізнесу, і переселенців, для того, щоб one voice, одним голосом відстоювати інтереси.